Тайсон Ф'юрі передумав, варта уваги заява Цигана та до чого тут Олександр Усик. Відповідь Володимира Кличка на російський тероризм. Та Валуєв, який бореться із собаками та вирішив зненацька згадати про мера Києва. Привіт, боксери! Складний тиждень для всіх нас, але будьмо єдині та підтримуємо ЗСУ. На каналі ТАЙК МАЙСОН говоримо про бокс. Я Макс Діденко. Come on! Маркетологи Майка Тайсона вкотре подали всім урок зі спортивного маркетингу. Вони знову випустили проморолик із рекламою канабісових надкушених вушок. Буцімто Майк дарує їх колишньому супернику Евандеру Холіфілду з нагоди Різдва.
What is this? What is this?
I got you your ear.
No, it's not. This ain't my ear.
Yes, it is. Cherry pie punch flavor.
My ears don't taste like cherry pie.
Yes, they do.
My ears don't.
Yes, they do.
Man, they don't.
Yes, they do.
No, I don't.
Yes, it do. Why I ate your ear, I should know.
Well, you're right.
Ви тільки вдумайтеся, що історія полягає в тому, що один розлючений боксер буквально відкусив частинку вуха іншому нокаутеру, а рекламісти це подають як доволі милу історію під Різдво. По-моєму, геніально. Тайсон Ф'юрі дав величезне інтерв'ю для BT Sport, у якому розказав про Усика, Джойса, Дюбуа, Джошуа та інших. Але найперше, про завершення кар'єри Циган передумав.
Нічого собі!
Я не думаю, що можу сьогодні закінчити кар'єру, тому що мені потрібен бій з Джошуа. Ми роками намагалися влаштувати цей поєдинок. Це бій, який бажають побачити вболівальники. Це поєдинок, який я хочу подивитися як фанат боксу. Протягом останніх 4-5 років був трилоговий монстр. Це я, Уайлдер та Джошуа. Із Джошуа та Уайлдером розправилися, залишився тільки я. Несподівано почали з'являтися нові люди. Джо Джойс, Даніель Дюбуа, Усик увірвалися на вечірку. Тепер є багато свіжої крові, якої не було 5 років тому. І всі такі: ти можеш побити цю людину, але я думаю, що це буде повна пародія на смерть, якщо ми з Джошуа не поб'ємося в цій епосі. По Джошуа питань немає. От з приводу Дюбуа та Джойса, як на мене, ці двоє ще не довели, що варті того, аби їх називали топами. Джойс – це величезна шафа із могутнім ударом, але біда в тому, що для того, аби називатися топом, потрібно бити топів. У Джозефа максимум – це перемога над істотно меншим Джозефом Паркером. Решту суперників знає мало хто. Дюбуа ж – це проспект, у якого був один більш-менш серйозний бій проти того таки Джойса. І я нагадаю, чим він закінчився.
Oh dear, oh dear, it's the left eye and he's gone down.
Тому ці двоє – це далеко не топи, а назвав їх Тайсон саме з точки зору маркетингу, тому що вони всі належать промоутерській компанії Френка Уоррена. Якщо бій з Усиком можна влаштувати, а його команда справді хоче цього, проведемо його наступним, якщо я переможу Чісору і все буде гаразд. Але я нічого не загадую, бо не можу порахувати своїх курчат, поки вони не вилупляться. Якщо поєдинок з Усиком відбудеться, то ймовірно у Саудівській Аравії. Після нього я повернуся до виступів у Великій Британії. Заява обнадійлива, заява, що дійсно тішить, але скільки було цих слів від Тайсона Ф'юрі, які потім Не справдилися, тому схрещуємо пальці і сподіваємося, і дивимось, що буде далі. Зараз Деонтей Вайлдер битиметься проти Енді Руїса в елімінаторі, щоб потім побитися зі мною. Наш четвертий бій з Вайлдером вийшов би чудовим, якби ми провели його тут, на Уемблі. Чи не так? Я їздив у Штати вже тричі, отже, якщо він хоче четвертого поєдинку, йому треба прилетіти сюди. Четвертий їхній бій? А нащо? Наразі квадрат топів хевівейту – це Усик, Ф'юрі, Джошуа та Вайлдер. Ми вже бачили два бої Усика з Ейджеєм та три Деонтея з Тайсоном. І невже комусь цього мало?
Давай по новой, Миша, все.
До чого це я? Три бої Вайлдера проти Ф'юрі були крутезними. Питань немає. Але якщо обирати наступного суперника Тайсону Ф'юрі, то нехай це буде Усик або Джошуа. Адже саме таких поєдинків вимагає епоха та потенційне legacy, про яке потім будуть говорити упродовж цілих десятиліть. Усику ж радять не чекати на Тайсона Ф'юрі і хочеш виходити на Деонтея Вайлдера. Я думаю, що Усику слід утриматися від бою з Ф'юрі та почекати на нас. Просто бийся з нами. По-перше, тому що невідомо, що збирається робити Ф'юрі. По-друге, я просто жадібний. І все було б нормально з цими словами, якби вони не належали тренеру Деонтея Вайлдера, Маліку Скотту. Знаєте, він така собі темна прихована конячка. Він не раз долучався як опонент на спаринги Усика перед важливими боями, в тому числі перед Джошуа. Але в той же час саме Малік є повноцінним тренером Део. Дуже навіть вигідна позиція. Ми точно не побачимо бій Усик Вайлдер у першій половині наступного року, але, можливо, побачимо в другій, така вірогідність є. Тож кому би ви віддали перевагу? З одного боку мозок Усика, з іншого гармата Вайлдера. Хто би переміг? Напишіть у коментарях. Добро бореться зі злом, Україна бореться з Росією, а Валуєв бореться із собаками? Ну а ви як думали? Денацифікацію собак на Росії ніхто не скасовував. Колян у себе в телеграмі запостив відео, де зграя собак бігає по дитячому майданчику, а люди їх розганяють. А ще згадав Кличка. Если мэр Киева Кличко советовал готовиться к земле зиме, то там-то все понятно, ему помогают калибрами. Но вот реальная зима в наших городах приходит не только со снегом. Чаще даже пораньше вместе с собачьими стаями на детских площадках. На видео хорошо заметно, кто проявляет агрессию. Это все те же условно-безусловные инвазивные хищники. Бескормица началась, значит, началась ежегодная кровавая жатва. Вселюбовь, как и все на свете, имеет оборотную сторону. Но этого, конечно, не станут читать продвигатели всяких программ ОСВВ и вдохновители строек собачьих городов. У них всюди щури та підлабузники в державному апараті, а Коляна Валуєва турбують собака на дитячому майданчику? І цей бамбула ще кепкує з Кличка? Серйозно? Коля, як би сказав Віталій Кличко, та ти просто...
Писька.
І допоки Валуєв бореться із собаками, я нагадую, що для України головна боротьба ведеться проти Росії, тому підтримуємо наші Збройні сили. Зокрема, в армії з наближенням зими постала проблема зі збереженням тепла.
Потрібні генератори, на які зараз збирають волонтери з Ukraine Life. Хочеться, аби українські герої могли бодай кілька годин на день погрітися від зими. Тому всіх небайдужих прошу долучатися. Залітайте за лінком у закріпленому коментарі і допомагайте українській армії. Забаньте Росію! Певно, цього вимагає кожен адекватний українець, який бачив, яких руйнацій завдає Рашка нашій країні. І з таким меседжем виступив і Володимир Кличко.
Another reckless attack on Ukraine, one of the largest attacks that have been done. Russia is a terrorist state. Ban Russia. Ban with the business. Ban athletes from the Olympic Games. Ban Russia. It's a terrorist state. And if you do business with Russia, you're supporting it. All of this destruction and killing is done by Russia for the past more than 9 months. It's time to stop it with the whole world against Russia.
На жаль, не всі ще збагнули, чому треба відсторонити абсолютно всіх росіян, незалежно від їхньої політичної позиції, від світу, і спортивного в тому числі. Пояснюю, як то кажуть, на пальцях. Російські ракети та артилерія знищують українські стадіони, спорткомплекси та просто життєво необхідну інфраструктуру. Чи може український спортсмен займатися у рідному залі, якого більше немає, під освітленням, якого немає, та з теплом, якого немає? Вочевидь, ні. Тоді чому така можливість може бути у якихось російських спортсменів, якщо саме їхній уряд і спричиняє ці катастрофи в Україні? Мені здається, це неправильним, якими б хорошими вони не здавалися. Врешті у російських спортсменів відкриється писок сказати якийсь протест тоді, коли їх заборонять у UFC, заборонять змагатися в боксі, скажімо, ще в тенісі. Адже їм заблокують можливість виступати, заробляти кошти і нормально жити. А це те, з чим зіткнулися майже всі українські атлети та атлетки. Тому висновок один: забаньте Росію. До речі, ви знали, що частково в інфопросторі легітимізує росіян Ентоні Джошуа? Я серйозно, детальніше про це в цьому ролику. І слава Україні!